Сукупності. За даними джерел в американському уряді, ЗСУ втратило 80 тисяч солдатів загиблими і 400 тисяч пораненими, тоді як Росія втратила 200 тисяч загиблими та 500 тисяч пораненими. The Wall Street Journal зазначає, що Україні складніше впоратись із такими втратами через менше населення. У довгостроковій перспективі наслідки будуть руйнівними для обох країн з огляду на їх демографічні проблеми. І видання також зазначає, що однією із мотивацій Путіна для початку війни було збільшення чисельності населення Росії за рахунок поглинання українців. Безумовно, ми не знаємо, чи справжні ці цифри, чи ні, але ми точно знаємо, що кожен наступний день він точно не покращує демографічну ситуацію України. Але, тим не менше, пане Петре, наскільки ці дані, з вашого огляду, можуть відповідати дійсності щодо втрат Російської Федерації? Це 200 тисяч загиблими і 500 тисяч пораненими. Це десь більше чи це десь менше?
Як на мене, це досить применшені цифри, але, розумієте, нам немає часу рахувати їх там, особливо коли йдуть штурми і там працюють кулемети, ніхто ж їх там підраховує. Ну, на мій погляд, цифри по втратам Росії, можливо, мова йде серед кадрових військових, яких там контрактників і так далі. І тут не враховані то ЗЧ, ті вагнера, ті люди з окупованих територій, а саме Луганська, Донецька, і з Херсонської вже частково, і з Запорізької частково людей. Можливо, якщо їх не враховувати, і то цифра, на мій погляд, занижена. Ну, просто то, що я бачу, як вони лягають, як вони падають, мені здавалось, в рази 3-4 мала би бути цифра більше.
А що стосується втрат, які понесла Україна, це 80 тисяч загиблими і 400 тисяч пораненими. Ця цифра більша?
Да, десь так і є, можливо, я думаю. Може, навіть теж трохи применшено. Я не володію даними. Ну, можливо, так. Да. Ну, війна страшна, війна серйозна, ну, і без втрат, на жаль, і повірте, для мене це на все життя без втрат така війна не може бути. Ми теж несемо втрати, це теж треба розуміти. Я не думаю, що вони, ну, там, це вже жонглювати цифрами мають люди, ті, які мають цю інформацію 100%. 1 до 10 вони лягають окупанти, чи 1 до 20.
Не знаю, але точно бачу, що набагато більші втрати несуть вони. Єдине, що якщо говорити про якість людей, то ми втрачаємо просто цвіт нації. А вони вичищають або мотлох в вигляді зеків, або ті малі народи, які в них і не обліковані, там всякі буряти там і так далі.
На жаль, так. Ми втрачаємо найкращих. Петре, дуже дякую вам за те, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Дякую вам за відвертість і дякую, перш за все, за те, що ви бороните нашу країну, ризикуєте своїм життям. Хочеться, щоб все працювало для військових, хочеться, як ви так зазначаєте, щоб була можливість завести і потримати дитину за руку. І хочеться, щоб і була і демобілізація, і щоб наші військові відпочивали. Дякую вам, Петро Кузик, позивний "Апостол", командир 3-го батальйону "Свобода" 4-ї бригади оперативного призначення "Рубіж" Національної гвардії України.